Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – бабусин посуд. У маленькій хатинці жила бабуся, онучат своїх любила, радо їх зустрічала. Пропоную вам потрапити в гості до цієї бабусі.
Добрий день, любі мої онуки. Ласкаво прошу до моєї світлиці. Я вас довго тут чекаю, з добрим серцем зустрічаю, щиро кожного вітаю. Сідайте, відпочиньте з дороги, погрійтеся біля пічки, я вже і стіл накрила для вас. Пам'ятаю, дуже ви любите, коли я вам розказую казки, забавлянки, загадую загадки. Тож відгадайте одну. У нашої бабусі сидить звір у кожусі, біля пічки гріється, без водички миється. Так, дійсно, це котик, мій муркотик. Дуже любить спати на сонці, котик мій муркотик. Цілий день він на віконці гріє свій животик. Покличемо його всі разом. Котик Муркотик.
Мур-няв. Розкажіть і покажіть, бабусю, який в тебе гарний посуд.
Залюбки. Це традиційний український посуд. Здавна майстри виготовляли посуд вручну. А щоб він був гарний, прибабливий, оздоблювали його візерунками. Виготовляли посуд з глини, а називали цих людей гончарами. Ось це глечик, у якому зберігали молоко, сметану. У такому глиняному посуді страви довго зберігались. Горщик – це посуд, у якому варили їжу, борщ, кашу. Його накривали покришкою і ставили в гарячу піч. Це макітра круглої форми, глибока. У ній тримають вареники, пиріжки. Вони довго залишаються м'якими та смачними.
Це миска для перших і других страв, картоплі, каші, тушкованої капусти. Це куманець. Якщо в нього налити студеної води або квасу, узвару, то вони довгий час не нагріються, найкорисніший для людини. У хаті для посуду відведено спеціальне місце. Поличка називається мисник.
Діти, ми з вами багато ді... Діти, сьогодні ми з вами багато дізналися про український посуд від нашої бабусі. І зараз ми це перевіримо. З якого матеріалу виготовляють глечики, миски та макітри? Так, з глини, молодці. Посуд для борщу, каші з покришкою. Горщик, так. Українська страва, яку виготовляють з муки та варять в окропі. Вареники. Чим розкачують тісто на вареники? Качалкою. По з якого матеріалу виготовляють ложки, качалку, діжку, ополонник? Так, з дерева. Розумнички.